Учаснику шахрайської схеми, яка діяла під виглядом вантажних перевезень, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Кримінальна поліція встановила, що зловмисник виконував роль водія та допоміг спільникам заволодіти майном вартістю майже дев'ятсот тисяч гривень. Фігурант був оголошений у міжнародний розшук, оскільки переховувався від слідства та суду. Днями підозрюваного було екстрадовано з Федеративної Республіки Німеччина. За скоєне йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними слідства, злочинну організацію, яка діяла на території міста Києва та Київської області, було викрито на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. До її складу входили дев'ять учасників, які ошукували громадян під приводом надання логістичних послуг. Обвинувальні акти відносно шести фігурантів перебувають на розгляді в суді. Оперативники встановили, що зловмисники підшукували бажаючих перевезти дороговартісні товари, але після завантаження до транспортних засобів зникали та переставали виходити на зв'язок із клієнтами. Чуже майно, серед якого була побутова техніка, спортивні тренажери, кондитерські вироби, сільськогосподарські хімічні засоби тощо, водії перевозили до складів та гаражів, які заздалегідь орендувалися для злочинної діяльності на території гаражних кооперативів та непрацюючих підприємств. Інші учасники схеми займалися перепродажем товарів через власні магазини або приватних підприємців. Так, в чотирьох епізодах роль водія виконував екстрадований підозрюваний. Тоді злочинній організації вдалося привласнити майна на суму майже дев'ятсот тисяч гривень. Під час перевезень зловмисник використовував підроблені документи та номерні знаки на вантажних автомобілях, а також підтримував зв'язок із клієнтами в ході виконання послуг, вдаючи, що перевезення йде за планом. У той час, коли правоохоронці викрили шахрайську схему, зловмисник вже перебував за кордоном. Відтак, слідчі Національної поліції оголосили його в міжнародний розшук. Днями німецькі правоохоронці спільно з Департаментом карного розшуку та слідчими Ге Се У екстрадували підозрюваного до України. Наразі суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді безальтернативного тримання під вартою.
Вручаємо ухвалу про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Йому інкриміновано вчинення шахрайства у великих та особливо великих розмірах злочинною організацією. Частина четверта статті двадцять восьмої, частина третя та четверта статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Використання завідомо підроблених документів. Частина четверта статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Та участь у злочинній організації. Частина перша статті двісті п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція тяжчої статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще двоє учасників, серед яких організатор та ще один учасник схеми, перебувають у розшуку. Тривають заходи з метою встановлення їх місця перебування.